Ну, можливо, ще якісь операції плануються. Я хотіла,
Будуть, та ну ви що, навіть тут, навіть, пробачте, що я так перехопив, навіть не сумніваємось. І дуже важливо, що прилетіло щось цікаве, бо наші дрони, вони так само, як і шахеди, вони схожі на мопеди, коли літять, бо вони там, звичайно, стоїть гвинт, пропелер, і він так дерчить. А там ми ж бачили, багато хто бачив відео, як кричали ці військовослужбовці, коли тікали російські, <clears throat> що ой, щось свистить, може це винищувач. Якщо свистіло, то це був ракетний двигун. А що це було? Або ракета, або в кращому для росіян випадку це була паляниця.
ну, принаймні, навчаться вимовляти це слово. Я хотіла ще у вас...
Ну, вчаться, вже вчаться.
Так, я захотіла вас запитати стосовно Курщини.
Вибачте, що я так.
От в мене складається враження, що попри те, що Путін дав наказ звільнити Курську область, що самі куряни йому не надто потрібні, десяток кабів було скинуто росіянами на територію Курщини, тобто їхню ж територію минулої доби. І ось наші оборонці начебто прорвали ще одну ділянку кордону. Чи є потенціал, що до жовтня росіяни не те, що не звільнять, як того хоче Путін, а ще більше там загрузнуть?
Ну, в них же є, це ж вони вигадали ці терміни, отрицательне всплиття. Ну, вони звільнять Курщину в зворотньому напрямку. Це все буде добре, все йде по плану. Територія, контролюємо Збройними силами України, не суттєво збільшилась, але ми робимо все за планом. Слухайте, можна їм писати. От, якщо вони вже не знають, що збрехати, давайте їм будемо смс-ки посилати, що допомагати їм брехати, бо вони вже виглядають дуже жалюгідно, навіть інколи стає нецікаво. То дивилися, ну, лють брала інколи, потім вже було смішно, зараз вже, як казав про росіян Джохар Дудаєв, таке відношення, як до дохлої тварини. Тобто дивишся на цих людей, думаєш, боже, ну що ж ви, методичка, ніхто може написати, що нема у вас людей, які щось там можуть. Чи Масляков помер і все, нема кому анекдоти писати. Ну, то таке. <clears throat>
Ну, останнім часом загалом в Росії все якось не дуже складається. Ось ядерний російський арсенал самознищився, ракета «Сармат» напередодні вибухнула під час чергових випробувань, от лишилася вирвами, її бачили.
Не складається, не складається. А то взагалі. Зато яка пісня, сармата, сармата, сарматушки. А ви знаєте, і всі випробування, пробачте, що я перехопив знову, всі випробування сармати, і всі випробування сармати було 5 чи 6, тільки один був вдалий. І то там вони невідомо, куди вони або вибухали на місці, або вибухали за декілька хвилин після старту. Тобто, ну, а зато пісня, яка пісня, сарматушки, ну, знаєте, це дуже добре, що так відбувається, бо я впевнений, про це не треба багато казати, особливо нашим партнерам, які продовжують боятися Російську Федерацію, що подивитися на їхні сармати. Вони злякали сарматами, да вона І все. Ну нічого, просто цю інформацію передавати. І таким чином, може, швидше нам будуть і активніші, як каже президент Зеленський, все ж таки дадуть сучасну зброю, чи хоча б дозволи використовувати те, що дали. Після того, як почнуть розуміти, що росіяни, по-перше, не можуть нас з Курщини видавити, а навпаки, отрицательне всплиття. А по-друге, що їхні ракети, якими вони так лякають весь світ, ну, вони не літають. А літають, може, літають ще тільки ті ракети, які робили в Україні на ЄМЗ. Все, крапка.
Ну, насправді в Кремлі також більше почали усвідомлювати, що на Захід не дуже вже і впливають ці їхні ядерні лякалки. А Путін шукає нові способи зміцнити свої так звані червоні лінії. Про це пише американське видання The Washington Post. От що ще можуть, які ще можуть бути лінії? Чим ще може Росія залякати Захід і наскільки загалом це буде дієво?
Ну, знаєте, єдине, що мені здається, що ну, все, що вони казали, вже вони казали це так, не просто по декілька разів, а так багато разів, що ну, вже збилися ми з рахунку, скільки це разів вони казали про ядерну безпеку. Я думаю, єдине, що вони можуть напугати, сказати, що ми от зараз зробимо сіпуку, да, і вам всім буде соромно. От цим можуть напугати і все. Мені здається, більше нічим.
Ну і на фоні всіх цих невдач свіже опитування видання Moscow Times пише, я взагалі завжди із скепсисом ставлюся до того, що публікує російська соціологія, але тим не менш, 49% опитаних громадян Росії за те, що Путін вивів війська з території України і почав мирні переговори з Україною. І ось навіть якщо там не будуть досягнуті цілі так званої СВО, хоча от я особисто маю сумніви, що росіяни взагалі розуміють цілі так званої путінської СВО. От що ви думаєте ось про ці показники?
Не розумію.
47%.
Вони хитрі. Ви знаєте, от що інформаційну війну, коли вони професійно роблять, у них це виходить. Це не просто так. Це 49% він хитрий, хитрий, ти диви. Я не знаю таку соціологію. Те, що вона брехлива чи правдива, не має значення. Вони хочуть довести всьому світу, що не тільки керівництво Російської Федерації, а навіть майже половина росіян за те, щоб почати мирні переговори, а впирається Захід і впирається Україна. От для чого це зроблено. А не тому, що, ну, слухайте, ну вони ж хитрі.
Ну, тобто Росії потрібна зупинка, передишка, так?
А їм, да, їм вкрай потрібно, вони вичерпалися, вони не можуть, ну, по-перше, їм це потрібно і для внутрішнього споживання, тому що, ну, нічого не буде ні на Покровському, давайте ж ми розуміти, нікуди вони, Покровськ вони не захоплять, нікуди вони не просунуться, ніяк вони нас з Курщини не вичавлять. І їм треба перерва, бо вони не можуть пояснити, ну, скільки можна казати, що операція йде за планом, що це за план. По плану було, що наші війська зайдуть на Курщину, тому вони просто от такі вони добрі, благородні люди, вони хочуть миру, а от ми, українці, Знаєте, я слушаю інколи там, ну, знаєте, там чат-рулетка, там, от, ну, там інколи викладаються, вони впевнені, що на них напали. Пересічні росіяни впевнені, що на них напали. Там навіть немає Дембілі Бомбас 8 років. Це люди вже продвинуті. А, звичайно, на нас же напали, ми захищаємось.
Ну, слухайте, можна ж дослухатися і до Володимира Зеленського, який цими днями поїхав до Сполучених Штатів, поїхав ознайомлювати президента Джозефа Байдена з планом перемоги. І на цьому всьому фоні зрозуміло, що туди входить і Курська операція, зрозуміло, що туди входить і озброєння, так як ви на початку казали, і гарантії безпеки, але...
Ну, це не я, це Таймс журнал, да.
Так. І що цікаво, що буквально після 12-ї години, якщо я не помиляюся, з'явилася новина від Пєскова, речника Володимира Путіна, про те, що вони вивчатимуть цей план, якщо він буде в публічному доступі. Тобто ось до такого доходить цинізму, я б сказала.
Ну, ви знаєте, слухайте, ну давайте будемо дивитись, як ми всі вже стали майже фахівцями в військовій справі, ну це навіть майже без іронії.
Я не претендую. Ні.
Ні, ну багато хто ну, давайте ми не можемо, ну не можна розбиратися у всіх питаннях, це нормально, людина не може знати там, але ну, критичне мислення має все ж таки бути присутнім, і тому ми маємо аналізувати те, що відбувається. Ну, 4 пункти, які оприлюднили, що повіз президент Зеленський президенту Байдену, ну і на перемовини з Камілою Харріс і Дональдом Трампом, ми розуміємо, що це, ну, може, ну, що вони там дурні, що не можна було по телефону написати там смс-ку 4 пункти. Ні, звісно, там буде прописано детально, тому це навіть президент не схотів передавати по якимось, начебто, захищеним засобам, це буде особисто. Це буде, як то кажуть, з рук в руки, тому там є дуже серйозна інформація. А не просто, ну, давайте, допоможіть нам там сучасну зброю. Та ну, слухайте, ну ми ж дорослі люди, правда? Тому там буде серйозний план і там серйозне буде обговорення. І я впевнений, що одразу відповіді ніякої не буде. Ну, крім того, що ми будемо постійно підтримувати Україну, ми за те, щоб Україна... Ну, це має бути слова, політичні слова, це дипломатія, так вона має працювати. Але відповідь, чітка відповідь, я думаю, буде передана потім, теж деталізована, і я впевнений, якимось діпкур'єром, тобто через когось безпосередньо наші ставки Верховного Головнокомандуючого, тоді буде приймати рішення. Але це детальний план нашої перемоги, я впевнений, буде підготовлений, вже підготовлений буде переданий президенту, і вони його мають вивчити. Принаймні, ну, декілька днів, а я думаю, декілька тижнів. Ну, давайте ж. Ну, це ж не 4 фрази. Приїхав, щоб особисто сказати, пане Байден, сер, от допоможи. Ну, слухайте, ну це ж, ну, ми розуміємо, що там набагато серйозніше все. Хоча дипломатично, і після цієї зустрічі, звісно, я впевнений, буде або Сумісний виступ якийсь, або поокремо, що скаже президент, ну, наш точно скаже, що може, що скаже Байден про це, може Трамп, може, ну, хто, ну, подивимось. Зараз увага, війна продовжується, бойові дії, гинуть люди, йдуть запекли бої, але зараз увага у нас прикута до Нью-Йорку, тільки не того, що в нас, а того, що в Сполучених Штатах, бо там може багато що для нас вирішитись. Тому ми от зараз зосереджуємося не стільки на бойових діях, хоча ніхто не применшує важливість і значення того, що зараз відбувається на фронті. Але от зараз дуже важливо, в тому числі, що відбудеться і що прямо зараз відбувається на Нью-Йорку, який американський поки що.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за ваш час і фаховий аналіз. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.